З вами телерадіокомпанія «Лозова». Традиційно о цій порі на цьому каналі випуск міських новин. Починаємо його інформацією про відновлювальні роботи, які наразі проводить Південна залізниця на шляхопроводі через станцію Лозова. З п'ятниці залізничники почали ремонт мосту. Завершити його обіцяють через 2 тижні. Принаймні, цей термін керівництво залізниці назвало міській владі. Про перебіг ремонтних робіт і нюанси подальшої експлуатації шляхопроводу ми запитали у лозівського міського голови Сергія Литвинова.
На сегодня уже заказана пролетная конструкция, тавровая балка, которая разрушилась, и ведутся подготовительные работы для ее установки, то есть очищаются и подготавливаются места. Кроме того, укрепляются отдельные конструкции путепровода для того, чтобы у нас не повторилось то, что было 21 числа. Я думаю, и об этом говорят графики, а я надеюсь, что железная дорога выполнит свои обязательства, что в течение 2 недель восстановительные работы будут закончены. И мы снова сможем сбросить движение на путепровод. Однако с такой же интенсивностью эксплуатировать, наверное, уже нельзя. И потому сейчас стоит вопрос, какого же веса машины можно пропустить по путепроводу. Ну, колеблются эти, скажем так, споры от 10 до 15 тонн. Кроме этого, мы хотим даже в период реконструкции, дабы все-таки улучшить сообщение между Авиловской и центральной сторонами, пустить движение, скажем так, одностороннее, для того, чтобы разгрузить туннель по улице Танкистов. Мы в одну сторону, скорее всего, это будет из города на Авиловскую сторону, пустим движение где-то уже, скажем так, на майские праздники. И таким образом хотя бы частично возобновим движение по путепроводу.
Відповідно до чинного законодавства, депутати місцевих рад працюють на громадських засадах і повинні не рідше раз на місяць збиратися на сесію. Чергове квітневе пленарне засідання Лозівської міської ради скликано на п'ятницю. А вже з понеділка депутати міської ради почали працювати у профільних депутатських комісіях, вивчаючи і готуючи питання на затвердження сесією. Детальніше у наступному матеріалі. Серед головних питань, які розглядали депутати на спільному засіданні постійних комісій з політико-правових питань і з гуманітарних та соціально-культурного розвитку, було протокольне доручення попередньої сесії щодо увічнення пам'яті героїв Радянського Союзу лозівчан у навчальних закладах міста.
Ветераны города, я к ним себя не отношу, я просто возглавляю эту организацию.
Вот, я считаю себя внуком войны, а даже не детем. А ветераны города обратились официально и просят сделать им к 65-й годовщине вот такой подарок моральный, может быть.
Протягом місяця це звернення вивчалось, обговорювалось серед широкого загалу освітян, батьківських комітетів шкіл, учнівської молоді, істориків, краєзнавців. У всіх школах міста розпочалася відповідна пошукова і дослідницька робота. І з чим зіткнулися? По-перше, кожна школа є державним закладом і все має робитися за процедурою.
Є подання закладу, потім це подання розглядається в міській раді. Все це узагальнюється. Загальне подання подається до Міністерства освіти України, де розглядається на колегії міністерства, потім це узгоджується із Міністерством юстиції і затверджується в Кабінеті міністрів.
І від цієї нормативної складової нікуди не сховаєшся. По-друге, як зауважили депутати.
Я считаю, что этот вопрос начал рассматриваться не с той стороны абсолютно. То есть я считаю, что если школа какая-то хочет взять имя кого бы то ни было, то есть либо героя Великой Отечественной войны, то ли героя, скажем так, освободительного движения, да, 654 года, то это право этого коллектива, этих детей.
Правильно.
Проведите с ними работу. Если они выступят с этой инициативой, мы хотим взять имя такого-то выдающего человека, лозовчанина, украинца, Теодора Рузвельта, кого угодно, это их абсолютное право. Но мы не можем никому навязывать никаких идей абсолютно.
Є морально-етичний аспект цього питання. Які критерії підбору кандидатур та шкіл? Їх немає.
Подумала о нашей Панютинской школе. У нас три героя Советского Союза. И Чепига, и Середа, и Власов. Вот вы упоминали Власова, да? Если в нашей школе они все учились, у нас в музее представлены они великолепно. И в том музее, который сейчас реставрируется, там тоже великолепно они представлены. Если, например, Панютинскую школу называть имени Власова, то как мы можем отнестись к тому, что у нас Чепига и Середа герои Советского Союза?
Чесно кажучи, говорячи сьогодні з і батьківською громадою, і з вчительським колективом, виникає знову ж таке логічне питання. А чому, скажімо так, коли було питання про присвоєння нашій школі звання Героя Радянського Союзу Мокрого, а чого не Карецького? Він теж Герой Радянського Союзу, учень нашої школи. Ну, Карецький залишився живий, Мокрий загинув під час боїв на Дніпрі. А чого не Кучеренко? Брати, славетні люди, які, скажімо так, внесли вклад не тільки в історію, а й в історію техніки. А чому не інші герої, які у нас є? І їх багато. І, чесно кажучи, от моральний аспект цього питання в тому, що, чесно кажучи, Не образити інших.
Я боюсь, как бы вот в этом деле, когда мы будем увековечивать, когда мы вот сейчас именно к очередной годовщине, просто для того, чтобы галочку, это нехорошо. Нехорошо, потому что не всегда возле портрета того героя мы проходим с трепетом. Пусть оно будет через сердце.
На сьогодні в системі освіти не втрачено військово-патріотичного виховання, яке дала ще колишня радянська система. Воно було, є і буде. В кожній школі є музей чи куточок бойової слави. Набутком інформації є та інформація, що зберегли колишні покоління. Форм увічнення пам'яті героїв війни, праці видатних людей багато.
У нас все время была и нашим, так сказать, поводырем по истории войны была Сергеева Антонина Николаевна, Царство ей небесное. Это действительно... А разве это не подвиг, вот мы говорили, я мнение учителей передаю. Девочка ушла на фронт и прошла. Да, она не получила Герой Советского Союза, но она прошла полностью войну. У нас есть и материалы, у нас есть, и мы сами создаем, и будет у нас уголок ей создан.
И когда вопрос поставлен о том, чтобы подумать о присвоении звания Героя Советского Союза, однозначно было решено, не может звучать в этом случае слово «критерий». Все достойны великой памяти. Поэтому мы решаемся в нашем коллегиуме просто сделать своеобразную фото-галерею с биографией тех людей, которые особый пласт внесли в освобождение нашего города или наши земляки где-то помогли освобождать другие города.
А наразі освітяни міста готові до розробки концепції з військово-патріотичного виховання, де пріоритетним буде увічнення пам'яті героїв Великої Вітчизняної війни, що їм і доручили зробити до 1 вересня. Постійна депутатська комісія з питань земельних відносин, містобудування та архітектури вивчала питання своєї компетенції. Розглядали проекти землеустрою щодо відведення земельних ділянок, встановлення орендної плати фізичним та юридичним особам, підготували на затвердження сесією звіт про експертну грошову оцінку права оренди земельних ділянок та стартової ціни продажу. Депутати комісії з питань розвитку міського комунального господарства готували на сесію питання звільнення від орендної плати нежитлових приміщень, перелік об'єктів нежитлових приміщень, будівель та споруд, які складають комунальну власність, перелік об'єктів, які підлягають приватизації у 2010 році та інші. Міський територіальний центр за заявами своїх підопічних безкоштовно розвозить по їхніх домівках тверде паливо. Акція неодноразова, традиційна і триває упродовж року. Заяви задовольняються 100%.
Від керівництва міського терцентру на сьогодні водій вантажівки отримав три заяви. Усі вони написані панютянами. Мешканці селища прохають директора центру завести їм вугілля вже на наступну зиму. Тверде паливо не більше 1-2 тонн у кузов самоскида завантажують на вугільному складі і відвозять покупцю.
За день міський територіальний центр відвантажує вугілля одразу у кількох дворах ветеранів війни. Це привезли до воріт Катерини Гури.
На сезон жінка зазвичай по 2 тони купувала. Цього разу, каже, гроші лише на одну наскребла. Тона коштує майже 1000 гривень, та й не економила вона взимку вугілля собі.
Смотря какая погода, какой один раз ведро, другой раз и два.
Катерині 87 рік, мешкає вона одна, діти померли, от на поміч чужих людей їй доводиться сподіватися. Сусіди, буває, підсобляють, а так в основному соціальні працівники.
Ничего не скажу, молодцы. И убирают, и воду носят, и все.
Вугілля та дрова до двору ветерана праці Миколи Бакая міський терцентр неодноразово підвозить.
Подошел, сказав так и так, уголь надо.
И вот, пожалуйста, сегодня мы привезли уголь.
Цього чоловікові вистачить, аби перезимувати. У двох кімнатах він мешкає, інші позачиняє. Коли за вікном завіває, каже, у його домівці зазвичай тепло, навіть спекотно буває. Соцпрацівники йому підсобляють. Чоловік розповідає, як мішок картоплі безкоштовно давали, як по господарству підсобляли.
Среди недели, и другой раз в воскресенье приезжает и хлеба привезет, и в доме там паутину снимет. <laughs>
Капризності у нас нет, ми як так, ну, находимо, не просто знаходимо общий язык, а в нас якби все равноправно, разногласия такого немає. У нас все якби ми друг другу підходимо во всьому, наверное.
Заяви на завезення вугілля від пенсіонерів терцентр весь час приймає. Кажуть, в основному люди похилого віку влітку свої засіки поповняють. Втім, їм вугілля терцентр вже зараз постачає, хоч їм на те пального не вистачає. Проте без уваги покинутими серед них нікого не буде.
Ми абсолютно всім гарантуємо завезення і вовремя, поки немає дождей, поки не холодно.
Окрім видалення аварійних насаджень, комунальники займаються і озелененням міста. Наразі висаджено 560 саджанців молодих дерев. Які організації долучилися до цього заходу та скільки ще планується висадити, розповість Людмила Хелемендик.
Озелененням нашого міста займається дільниця зеленого господарства. На сьогодні ними висаджено 560 штук молодих саджанців декоративних дерев. Ця робота продовжуватиметься й надалі.
Мы посадили в этом году 60 березок на Чернобыльцах. Возле АТБ посадили, в городе, на Коминтерна, сквере Героев.
До озеленення міста долучилися й освітяни, і медики, і житлово-експлуатаційні підприємства. Завдяки загальним зусиллям у місті красуються своєю тендітною вродою молоді липи, берези, горобина, туя та багато інших деревцят.
У меня большая просьба ко всем жителям, не давайте вырывать наш труд. Это ж садится для вас, чтобы было все красиво. Мы пытаемся возобновить то, что мы зимой делали, валили деревья. И если кто-то пытается уничтожить нашу работу, делайте замечания.
Не залишився позбавленим уваги і меморіал слави.
На данный момент мы на мемориал приобрели 10 туй. Приобрели туи в Лозовском лесничестве.
Аби обновити зелені насадження, бо ялинки вже старі, а площа території дозволяє насадження молодих дерев. Окрім цього, працівники зеленого господарства планують висадити ще 300 декоративних кущів та розсаду квітників, аби наше місто було красивим та квітучим.
З нагоди 24-ї річниці Чорнобильської трагедії у понеділок вшановували ліквідаторів аварії на ЧАЕС. У цей день і в Лозовій о 9 ранку у Свято-Смоленському храмі пройшла панахида за померлими чорнобильцями. Об 11-й біля пам'ятного знаку проводився мітинг.
26 апреля 1986 года начался отсчет Чернобыльской катастрофы.
Відтоді щороку цього дня біля пам'ятного знаку збираються лозівські ліквідатори аварій на ЧАЕС. Їх 248 по місту нараховується. Ще майже стільки ж городян мають статус чорнобильця. Звісно, на мітинг прийшли не всі. Здоров'я багатьом не дозволяє, пояснював голова організації «Союз Чорнобиль» Олександр Дяченко. Але, відмічав він, людей цього разу зібралося значно більше, ніж торік. Прийшли побачитися, поспілкуватися, віддати данину пам'яті тим, хто пішов з життя за 24 роки. А за той час не стало 123 чорнобильців.
24-я годовщина, конечно, это уже большой срок. Вот. Из года в год теряем мы своих друзей, однополчан, с теми, которые пришлось плечо о плечо ликвидировать эти последствия, выполняя в свое время долг перед Родиной. Многих сейчас очень плохое состояние здоровья. Вот, но пытаемся, выживаем, боремся за свою жизнь, за свое существование.
Об'єднує їх всіх зараз, як ніколи раніше, боротьба за свої права, пільги та пенсії.
Это сплощает нас. Вот люди приходят, интересуются, составляем иски, консультируем, рассказываем, куда дальше двигаться. Ну, сплощает.
У бій по судам зі своєю, хоча й малочисленною армією, готові йти, але сподіваються, що позитивні зміни будуть вже після прийняття держбюджету.
Думаю, что в государстве будут подвижки в плане социальной защиты чернобыльцев. Уже в Верховном Совете есть законы, наработки. Мы постараемся привести В порядок и аллею памяти. В перспективе планируем все это обложить красивой тротуарной плиткой.
Поки до проведення мітингу повністю підготували сквер. Цього дня у ньому згадують історію загальну для них всіх. Їм дякують, вклоняються за те, що ціною свого життя врятували тисячі інших.
Огромная благодарность чернобыльцам, ликвидаторам, те, которые положили свое здоровье, многие жизни за тот подвиг, который они совершили.
Той подвиг і підростаюче покоління знає переважно з телевізійних програм, рідше із розповідей очевидців. Але почуте і побачене дітей вражає і спонукає до написання власних творів.
Я написала о том, что Чернобыль – это наш учитель. И, как говорят, на ошибках учатся, но очень жаль, что на нашу страну и вообще на весь мир выпал такой урок.
Мені здається, це дуже така тема велика. Я навіть не знав, що можу перемогти взагалі.
Роман став другим у конкурсі на кращий малюнок чорнобильської тематики.
Не знаю, малював серце, можу сказати так. Як відчував.
Анастасія Бутенко перед тим, як свою манівську роботу писати, справжнє дослідження провела. А починалося все із розповіді на зустрічі з ліквідаторами.
Спочатку була просто записані на листочку, поділені на вступи, на розділи. Потім був захист в місті Лозовій і контрольна робота, а потім відвідала місто Харків.
Там третє місце із роботою посіла. Дітей всіх відзначили. Усі разом хвилиною мовчання вшанували пам'ять померлих чорнобильців. Пролунав військовий салют. Десятки квітів услали підніжжя пам'ятного знаку.
Мы стекаемся снова сюда, словно к морю стекаются реки. 28 квітня в Україні, як і в усьому світі, відзначається День охорони праці. Тиждень з 22 по 28 квітня оголошено тижнем охорони праці, в межах якого пройшов регіональний семінар, на який зібралися керівники служб з охорони праці, голови профспілкових комітетів, підприємств, установ, організацій міста всіх форм власності. Головна мета зібрання – привернути увагу як роботодавців, так і працівників до усунення або досягнення мінімального рівня виробничих ризиків, формування загальної культури з охорони праці та свідомого ставлення до цих питань, обмінятися досвідом про проведену роботу по запобіганню випадків травмування та професійних захворювань, поділитися проблемами, порадитися. Державна політика в Україні в галузі охорони праці, як зазначив заступник міського голови Сергій Гришин, базується на засадах пріоритетності життя і здоров'я людини відносно результатів виробничої діяльності. В Україні щороку на виробництві травмується близько 20 тисяч осіб. Наразі спостерігається зниження виробничого травматизму як по Україні в цілому, так і в нашому місті також. І як відмічали на семінарі відверто,
Порівняно з минулим роком маємо значне зниження більше ніж на 50%.
Але, ну, загалом, як і по Україні в цілому, і по Харківській області. Ну, ми чесно можемо сказати, що це в актив собі ми поставити не можемо разом з вами, так як тут за нас попрацювала криза.
Адже у 2009 році майже зовсім зупинився наш ЛКМЗ. Повністю звільнили працівників на ЛЗМК. Відбулися значні скорочення на заводі «Електродвигун». Всі підприємства відчули на собі подих кризи, навіть сама стабільна галузь міста – залізничний транспорт. І все ж таки спільне завдання – не допустити росту травматизму, незважаючи на будь-які зміни економічного життя. Криза вплинула і на скорочення фінансування витрат на охорону праці, а скупий, як відомо, платить двічі. Відшкодування шкоди через державне соціальне страхування значні. На жаль, і самі люди погоджуються сьогодні працювати в будь-яких умовах, наражаючи себе на ризики. Головним фактором травматизму, аналізували виступаючі, є людський фактор – неуважність, особиста необережність, порушення посадових інструкцій. Часто густо страждають молоді працівники без досвіду або робочі з великим стажем, які набули впевненості в професії, послабили відчуття особистої безпеки. Тому, підводячи риску, запрошені на семінар вирішили щоденно піклуватися про навчання своїх працівників, проведення атестації робочих місць, особливо для працюючих в шкідливих умовах, перевіряти стан робочих місць, посилити вимоги до трудової дисципліни, залучати до цієї роботи профспілки та громадський контроль. Цей випуск завершено. Журналісти телерадіокомпанії «Лозова» вже готують новий, який вийде у п'ятницю. Дякуємо, що ви з нами. Чекайте на нас. До зустрічі.